Вітаю вас, мої любі близнюки! Сьогодні дивимося ваше передбачення на вересень двадцять третього року. Розпочнімо із вашої основної карти. І це релакс, ромашка. Чудово, чудовий місяць. Місяць релаксу, заспокоєння для вас. Давайте візьмемо ще карту лісового оракулу. А, вдячність. Вдячність. Дійсно чудовий місяць для вас. Від казкового оракулу ваша карта – це заздрість, отруєне яблуко. Хм, цікаво. Хто це вам буде заздрити? Чи ви самі будете собі заздрити, що ви такі щасливі? І візьмемо таро карти, аби дізнатися деталі. Ви маєте шістку пентаклів. Так, у вас буде багато подарунків, багато е, до вас лине благословіння цього вересня. Справедливість. Угу. Ще у вас ієрофант. Ще у вас колесо фортуни. Також у вас паж жезлів, дев'ятка мечів, імператор і а, лицар жезлів. Так, любі близнюки, давайте перевіримо, чи ви все бачите. Угу. Так, ну що, я вже бачу, що у вас чудовий вересень місяць, любі мої близнюки. Ви будете просто, е, вас будуть поливати вищі сили благословіннями, подарунками, е, грошима. Просто, просто як дощ, <laughs> як дощ на вас будуть линути оці подарунки Всесвіту. І ви будете відчувати величезну вдячність за це. І бажання передавати це далі, ділитися з іншими. У вас так буде багато всього, що ви захочете просто так <laughs> йти і роздавати іншим ваші ці благословіння. Це можуть бути не тільки гроші, звісно, але гроші тут фігурують, вже я бачу. Можливо, ви останнім часом переживали через гроші.
Через якісь матеріальні складнощі у вашому житті, бо у вас тут іде ромашка релакс, і у вас іде дев'ятка мечів. Це такий складний стан паніки, тривоги, нерозуміння, що робити, як діяти далі. Але він закінчується цього вересня, адже колесо фортуни змінюється, ваша фортуна змінюється, вона повертається до вас. І через якийсь новий творчий початок, новий проект може бути. Може, ви тільки розпочали його наразі створювати, але у вересні він вже вийде в люди, скажімо так, або у вересні ви і розпочнете його, і він вийде в люди, тобто буде якесь оголошення, або ви отримаєте якусь пропозицію в цьому проєкті прийняти участь, тобто буде якась пропозиція або оголошення, із якого почнеться оця ваша удача. Так. Я бачу це по жезлах більше як якийсь проєкт. І тут вам одразу йдуть підказки, ем, аби допомогти вам реалізувати його успішно, цей проєкт. По-перше, у вас імператор. Це вам необхідна дисципліна для того, аби реалізувати цей проєкт. Тобто треба дисципліновано, регулярно прикладати зусилля. І також у вас є ієрофант. До речі, вони вдвох, вони можуть, як порада, вони можуть означати, що зверні, зверніться за порадою до експерта у цій сфері, у цьому питанні, попросіть його поради, попросіть його допомоги, або підіть повчіться, підівчіться, якщо існують якісь курси чи консультації, отримайте консультацію з питання, в якому ви погано розбираєтесь. Тобто це як порада, а якщо не як порада, то це саме собою вийде у вересні. Тобто якась людина, вона сама може до вас прийти і е, запропонувати вам свою допомогу. Як вчителя, як експерта, е, як людини, яка може допомогти порадою або грошима. Якась така людина з'явиться. Так чи інакше, тим чи іншим способом вона з'явиться у вашому житті.
Справедливість настане. Вам наразі ви тривожитеся, і вам може здаватися, що ви так багато зробили, але отримали дуже мало за це. І вам це здається несправедливим. Але справедливість настане. Я чогось наразі побачила цифру одинадцять, і мені одинадцяте вересня дата прийшла. Може, для когось із вас саме одинадцятого вересня ем, ця справедливість настане. Справедливість настане, і ви отримуєте те, ті блага, на які ви заслужили, заради яких ви працювали до цього. Ви їх отримаєте цього вересня, любі мої близнюки. Тут також оця ідея балансу, вже в інших знаків вона фігурувала, тому я скажу і вам, може, це тема така вересня загалом. Балансу, скільки ми віддаємо і скільки ми беремо, приймаємо. Оце має бути збалансовано. І у мене наразі таке враження, що цей вересень прийшов до нас, аби допомогти нам відновити цей баланс, цю справедливість. Бо щось із цим світом і з усіма нами не так. Хтось забагато бере, хтось забагато віддає, а має бути все в балансі. І ось цією людиною, якщо це саме людина, скоріш за все це людина, але може бути і ситуація якась. Якщо це людина, якийсь партнер, помічник, вчитель, то з нею якраз у вас буде справедливий обмін такий, від якого всі виграють і кожен прикладає зусиль, а не тільки ви прикладаєте зусилля і нічого не, не отримуєте з цього. Але коли ви отримаєте свої благословіння, то не забувайте ділитися е, потім ними з іншими. Адже це все отака круговерть. Ми отримуємо і віддаємо, отримуємо і віддаємо. І це, е, звісно, треба робити в балансі, е, аби не було якихось перекосів по, е, по цих терезах. І тут ще заздрість падає. Можливо, це попередження для вас не, не, як це сказати, не піддаватися цій заздрості, адже вона може зруйнувати вам ваш спокій і ваше щастя взагалі.
Адже дивіться, ви можете зустріти цю людину, наприклад, вона прийде, аби допомогти вам. А ви замість того, аби для себе отримати ту користь, яку ця людина вам несе, як вона може вам допомогти досягти успіху, ви будете на неї дивитися і думати, а чого вона це має, а я не маю, це несправедливо. І ця заздрість тоді, вона буде заважати вам оцей, цю співпрацю зробити корисною для вас же. Заздрість – це отруєне яблуко, і її вам треба уникати цього вересня. Адже наразі фортуна на вашому боці, у вас є всі шанси досягти успіху, і ви маєте зробити цей крок вперед і отримати свої ці всі благословіння. А щоб це зробити, вам необхідно сприймати світ із вдячністю, а не з заздрістю. Ви розумієте, це дві протилежні зовсім емоції. Заздрість – це коли у нас нестача чогось, а вдячність – це коли у нас багато чогось. І якщо ми говоримо про вібрації, то вібрації вдячності набагато вище, ніж вібрації заздрості. І вдячні, вдячністю, вібраціями вдячності ми у своє життя притягуємо багатство, притягуємо благословіння, подарунки і все-все найкраще. А вібраціями нестачі ми показуємо що? Що в нас нічого нема, ми бідні, ми нещасні, і таке саме ми притягуємо у своє життя. Тому бережіться. Це для вас порада така. Бережіться, і ця заздрість, вона ваш спокій, не дає вам спокою просто-напросто. Тобто вересень, він вам принесе спокій через реалізацію, через те, що ця проблема вирішиться ваша з грошима, ви побачите перспективу, скоріш за все, з грошима вона, може бути ще із здоров'ям для когось із вас. Матеріальна проблема з грошима або зі здоров'ям, вона вирішиться. У вас вже не буде, не буде поводів для того, аби тривожитися, і ви з цього приводу будете почуватися значно спокійніше. Але не попадіться на е, оцю заздрість, бо вона може зруйнувати ваші результати навіть і ваш емоційний стан, звісно, також. І також цього вересня для багатьох інших знаків я бачу цю тему про емоції. Цей вересень, він прийшов не тільки для того, аби відновити баланс, а ще й для того, аби ми навчилися керувати нашими емоціями правильно. Тобто керувати – це не, не уникати їх, не пригнічувати їх, а навпаки, проживати їх якомога повніше і потім просто відпускати їх. І у вас оця заздрість, її корені лежать у вашій невпевненості у собі, у своїх компетенціях. І вищі сили хочуть вам сказати наразі, що ви гідні, ви достойні оцих всіх благословінь. І тільки ви не впевнені у цьому насправді, бо вищі сили знають, що ви гідні. І я думаю, що більшість ваших друзів і близьких, вони також сказали б, що ви, ви гідна, чудова, дуже розумна і здатна, здібна людина. Але у вас всередині є ця невпевненість у собі, яка породжує оцю заздрість, яка руйнує ваше, ваш шлях до мети, вашу реалізацію, реалізацію ваших мрій. Вона заважає. Тому цього вересня ви маєте навчитися, незважаючи на свою невпевненість, по-перше, йти вперед, приймати оці пропозиції або оголошувати про свої рішення, про свої проекти розповідати, не боятися розповідати через невпевненість у собі, не боятися співпрацювати з людиною, яка може вам здаватися більш успішною, бо навпаки, вона тільки, тільки така людина, яка більш успішна, вона може вам допомогти досягти такого ж самого успіху. Розумієте? Тобто не бійтеся, не піддавайтеся невпевненості у собі, не піддавайтеся заздрощам, а просто реалізуйте те, що у вас викликає пристрасть і натхнення, і у вас все вийде, любі мої близнюки. Цей вересень насправді може бути дуже і дуже чудовим місяцем для вас. Що ж, на цьому у мене для вас все. Ставте мені лайк, якщо вам сподобалось це передбачення. Пишіть у коментарях, що ви взагалі думаєте з приводу нього. І ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Бувайте, любі близнюки!